В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на ринку нерухомості з'явився шикарний будинок у тихому передмісті Нью-Йорку з власним басейном та причалом для човнів всього за сто тисяч доларів. Ціна, яка викликала лише одне питання – у чому підступ? Джордж і Кеті Луц знали про вбивство цілої сім'ї у цьому будинку, яке сталося лише рік тому, але подружжя хотіло мати гарне місце для початку спільного життя, тому вони запропонували вісімдесят тисяч доларів і купили будинок, включно з деякими старими меблями, на яких були помітні сліди крові. двадцять вісім днів, які сім'я провела в будинку сто дванадцять по Оушен Авеню, в буквальному сенсі слова стали легендою. Те, що сталося, чи краще сказати, не сталося у цьому будинку, породило власну індустрію екстрасенсорних феноменів, яка почалася з книги Джея Енсона сімдесят сьомого року «Жах Амітивілля» та одноіменного фільму тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Завдяки цій історії у Амітивіллі дане помешкання стало найвідомішим будинком з привидами у світі. Незважаючи на те, що розповіді сім'ї Луц лягли в основу фільмів, справжня історія жаху в Амітивіллі менш сенсаційна, проте все ще переслідує місцевих мешканців і країну в цілому. Сьогодні ми спробуємо розібратись, що насправді сталося тієї ночі сімдесят четвертого року, чи справді мала місце якась паранормальщина, і чому ця історія, схоже, стала найпопулярнішою у своєму жанрі. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий з вами познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого лігва, підписавшись на цей канал, вподобати дане відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. Приємного перегляду! тринадцятого листопада сімдесят четвертого року Рональд ДеФео молодший повернувся до свого будинку в Амітивіллі десь після вісімнадцятої тридцять і виявив своїх батьків, а також братів та сестер мертвими. Принаймні це те, що Рональд одразу повідомив правоохоронцям згідно з тодішньою версією поліції. Слідчі встановили, що ДеФео, яких знайшли у своїх ліжках застреленими, були вбиті десь рано вранці тринадцятого листопада. сорокатрирічний батько Рональд старший і сорокадворічна мати Луїза отримали по дві кулі, а четверо їхніх дітей – вісімнадцятирічна Дон, тринадцятирічна Елісон, дванадцятирічний Марк і дев'ятирічний Джон – по одній. двадцятитрьохрічний Рональд, який працював у сімейному автосалоні батька в Брукліні, сказав, що повернувся додому пізно ввечері дванадцятого і відразу ліг спати, а наступного ранку поїхав, не помітивши нічого дивного. Свідки бачили Рональда близько вісімнадцятої тридцять у сусідньому барі, коли той забіг з криками про те, що його батька та матір застрелили. Один з відвідувачів бару розповів поліції, що після почутого він і ще кілька чоловіків сіли в машину Рональда і поїхали з ним додому. П'ятеро чоловіків поспішили сходами на другий поверх будинку ДеФео. Серед них був Боббі, близький друг Рональда-молодшого і частий гість у його будинку, тому він точно знав, де знаходиться батьківська спальня.
Боббі зупинився перед відчиненими дверима спальні і натиснув на вимикач. Дірка в центрі голої спини ДеФео старшого була першою ознакою того, що подружжя не спало. Рани Луїзи ДеФео не можна було добре розгледіти, бо вона все ще була накрита ковдрою. За ліжком була дзеркальна стіна, яка моторошно відображала цю криваву сцену. Інший чоловік пішов перевірити решту спалень. І вже за якусь мить, побачивши тіла чотирьох мертвих дітей у своїх ліжках, зателефонував дев'ять один один. Поліція прибула близько дев'ятнадцятої години. Рональда спочатку забрали до поліцейського відділку для його власного захисту, враховуючи, що вся його сім'я щойно була знищена. Але не минуло багато часу, як в його розповіді з'явилися тріщини, і вже наступного дня він сам зізнався у вбивстві своєї сім'ї. Ймовірна відповідь на питання, чому Рональд вбив свою сім'ю, криється в його минулому. Він народився двадцять шостого вересня п'ятдесят першого року. Первісток подружжя Рональда та Луїзи ДеФео. Виріс у Брукліні і ще змалку отримав прізвисько Буч через надмірну вагу. Його батько, також відомий як Великий Ронні, був менеджером у сімейному автосалоні Б'юїк. Рональд-старший був агресивним, а іноді й жорстоким по відношенню до дружини та дітей, причому особлива увага та знущання були спрямовані на Рональда-молодшого, який, як очікувалося, мав би піти слідами батька, але не пішов. Великий Ронні не боявся дисциплінувати Бутча у найжорстокіший спосіб. Однієї хвилини він обіймав сина, а наступної жбурляв його через усю кімнату. У підлітковому віці Рональд давав відсіч і накидався на своїх однокласників. Під гарячу руку потрапляв навіть батько. Батьки відвели його до психіатра, проте він постійно заперечував, що потребує допомоги. У шістдесят п'ятому році сім'я переїхала у заможній район південного узбережжя Лонг-Айленду під назвою Амітивіль. Для багатьох було загадкою, як Великий Роні зміг дозволити собі такий розкішний будинок. Відповідь була очевидною. Його тесть – Майкл Бриганте-старший, якого пов'язували з організованою злочинністю. На момент переїзду у ДеФео було четверо дітей – Рональд-молодший, Дон, Елісон і Марк. І ще один був на підході. Їхній син Джон народився пізніше того ж року. Будинок ДеФео у голландському колоніальному стилі мав басейн і причал для човнів неподалік. Рональд та Луїза ДеФео засипали Бутча подарунками, аби заохотити його до гарної поведінки. На шістнадцятий день народження йому подарували швидкісний катер вартістю п'ятнадцять тисяч доларів. Однак ситуація лише погіршувалась, і до сімнадцяти років він підсів на заборонені речовини. Батьки продовжували підкуповувати його подарунками, в тому числі роботою в автосалоні. Йому також подарували нову машину, зброю, алкоголь, а також щотижневу допомогу від батька, яку він витрачав на наркотики. Одного разу під час полювання на початку сімдесят четвертого Рональд погрожував своєму другові рушницею. Вже через кілька тижнів він перервав сварку батьків і направив гвинтівку на батька. У жовтні сімдесят четвертого року, за місяць до трагічних подій, Рональд спланував фальшиве пограбування. Бутчу довірили відвести виручку у розмірі двадцяти тисяч доларів з автосалону батька в банк. Але натомість він і його друг влаштували інсценоване пограбування і розділили здобич навпіл. Коли поліція прибула до дилерського центру, Рональд відмовився допомагати у розслідуванні, що змусило його батька запідозрити сина у злочині.
тринадцяте листопада сімдесят четвертого року, третя п'ятнадцять ночі. двадцятитрьохрічний Рональд ДеФео молодший прокинувся, взяв гвинтівку і розстріляв всю свою сім'ю. Батьків, двох сестер і двох братів. Всі померли в ліжку обличчям донизу, так ніби ніхто з них не почув пострілів. Так починається більшість із понад тридцяти фільмів жахів, натхненних батьковбивством у Амітивілі. Від найпершого і найвідомішого з них, «Жах Амітивілля» сімдесят дев'ятого року, до історії про те, як інша сім'я, що переїхала в цей будинок, згодом зіткнулася з паранормальними явищами. Ці фільми часто мають слоган «Засновано на реальних подіях», хоча оригінальне рішення суду у справі, винесене в сімдесят п'ятому році, не містило прямої згадки про так званих злих духів. Отже, поліція прибула на місце події і знайшла Рональда молодшого біля будинку. Коли той повідомив копам, що підозрює, ніби вбивства могли бути скоєні мафіозним кілером, його взяли під варту для його ж захисту. Він стверджував, що кілером був Луїс Фаліні, місцевий житель, якого вважали пов'язаним з мафією, але у Фаліні було алібі, що свідчило про те, що його не було в Амітивілі під час стрілянини. Коли поліцейські зрозуміли, що Рональд відволікає від себе увагу, вони виявили прогалини в його історії. Наприклад, він стверджував, що увесь ранок був на роботі, тому не міг застрелити свою сім'ю. Однак в поліції швидко встановили, що тіла були застрелені ще до того, як ДеФео пішов з дому. Наступного дня, можливо під тиском правоохоронців, Рональд все ж зізнався у вбивствах і його відвезли назад до будинку, щоб той показав слідчим, як він убив свою сім'ю. Хлопець стверджував, що все сталося так швидко, що він не зміг як слід запам'ятати. Рональд показав слідчим місця, де він викинув закривавлений одяг і гвинтівку. Він розповів, що після скоєного прийняв ванну, переодягнувся в робочий одяг і того ж дня пішов на роботу в сімейний автосалон. Звідти він подзвонив додому, щоб дізнатися, чому його батько не прийшов на роботу. Не отримавши відповіді, він повернувся до колег і розповів, що не зміг додзвонитися. Свого роду спроба створити алібі для майбутнього розслідування. Кримінальний процес над ДеФео в жовтні сімдесят п'ятого року привернув увагу з двох причин – надзвичайна жорстокість його злочину і незвичайні деталі, пов'язані із захистом. Його адвокат побудував справу, стверджуючи, що його клієнт був божевільним, який убив свою сім'ю з метою самозахисту через демонічні голоси в його голові. Прокурори стверджували, що Рональд шукав гроші, які його батько зберігав у банківській скриньці, тоді як захист стверджував, що до вбивства його підштовхнула божевільна ненависть до своєї сім'ї. Свідок захисту доктор Даніель Шварц засвідчив, що Рональд не знав, що це неправильно вбивати свою сім'ю, а навпаки, через психічну хворобу був переконаний, що це правильно. Незважаючи на це, через сім тижнів, що зробило цей процес найдовшим з усіх, що проводилися в графстві Саффолк на той час, двадцять першого листопада сімдесят п'ятого року Рональда було визнано винним за шістьма пунктами звинувачення у вбивстві свого батька, матері, двох братів і двох сестер.
Він відбував покарання у виправній колонії Грінхейвен у Бікмані, штат Нью-Йорк. Проте у справі все ще залишались прогалини, які не давали можливості скласти картину подій тієї ночі. Ні для кого не було таємницею, що у Рональда були погані стосунки з батьком, і що правдоподібним мотивом було вбити його зі злості чи помсти. Однак це не пояснює, чому Рональд убив усю свою сім'ю, включно з дев'ятирічним братом. Всі шість жертв були знайдені лежачими на своїх ліжках обличчям донизу. Рональд ходив по будинку з гучною гвинтівкою, тому на той момент залишалось незрозумілим, як решта членів сім'ї не прокинулись після того, як було зроблено перший постріл. Була підозра, що Рональд міг отруїти їх, але розтин спростував цю теорію. Гвинтівка не мала глушника, тобто постріл серед ночі був би максимально гучним, при тому, що загалом було використано вісім куль. Ніхто з сусідів не чув стрілянини. Лише один стверджував, що чув гавкіт собаки ДеФео серед ночі. Доволі дивно чути гавкіт, але не чути жодного з восьми пострілів. Було припущення, що Рональд вбив свого батька заради страховки, а матір, щоб бути наступним у черзі на отримання виплати як старша дитина. Але це все одно не пояснювало, чому його четверо братів та сестер повинні були померти. А враховуючи той факт, що ДеФео неодноразово змінював свої свідчення у в'язниці, він пролив дуже мало світла на цю таємницю. Подібно до того, як фільми заплутали оригінальну історію жаху в Амітивілі, так само зробив і Рональд, який кілька разів змінював свою версію. Жоден інший підозрюваний ніколи не був притягнутий до відповідальності за цей злочин. Офіційно Буч ДеФео діяв один, однак неофіційно є докази, які вказують на змову. Колишній детектив поліції Нью-Йорка Герман Рейс був найнятий батьком матері Рональда молодшого, Майклом Бриганте старшим, для розслідування вбивств. Врешті-решт, Рейс знайшов докази, які свідчили про те, що під час скоєння злочину було кілька нападників і щонайменше дві одиниці вогнепальної зброї. Під час зустрічі тридцятого листопада двохтисячного року з Ріком Осуною, автором книги «Ніч, коли загинули ДеФео», Буч зізнався, що вчинив ці вбивства з відчаю разом з своєю сестрою Дон ДеФео та одним із друзів. В одному з листів він написав: «Це було холоднокровне вбивство. І крапка. Ніяких привидів, ніяких демонів, лише троє людей, одним з яких був я». За словами Рональда, напередодні вбивства увечері дванадцятого листопада сімдесят четвертого року він разом з своєю вісімнадцятирічною сестрою Дон, а також двома друзями пішли розслабитись до підвалу. Втомлена роками фізичного насильства, Дон ДеФео звернулася до старшого брата з пропозицією вбити батьків. Той одразу відкинув таку затію, проте після кількох годин посиденьок з алкоголем та забороненими речовинами Буч нарешті погодився і разом з сестрою та друзями вони пішли до будинку. Це було близько першої ночі тринадцятого листопада сімдесят четвертого року. Поки один з друзів стояв на варті, інший з пістолетом «Кольт» пішов за Бутчем, який озброївся гвинтівкою «Марлін» тридцять п'ятого калібру до батьківської спальні на другому поверсі. За словами Рональда, першими жертвами стали батьки. Далі, за попередньою домовленістю, вони мали відвести трьох молодших дітей до будинку бабусі. Але сестра вирішила позбутись небезпечних свідків. В той час Буч нібито не перебував в будинку, бо вибіг за своїм другом, який вирішив втекти з місця злочину.
Він повернувся і побачив, що скоїла Дон. Через це між ними розпочався конфлікт, який врешті-решт обірвав її життя. Ймовірним доказом того, що ДеФео все ж не спали під час вбивства, є положення тіла Марка ДеФео. Марк був змушений спати на спині, оскільки нещодавно отримав серйозну травму, проте його знайшли в ліжку обличчям донизу. Прокурор підтвердив цей факт під час суду. Рік Осуна зробив кілька спроб зв'язатися з ймовірними спільниками, яких назвав Буч, але жоден з них не вийшов на зв'язок. Таким чином, справа залишила по собі цілий ряд запитань, і з великою ймовірністю менше їх не стане. Але історія на цьому не завершується. Широкого розголосу історія з Амітивілля отримала не після розкриття подробиць вбивства цілої сім'ї, а через оповіді наступних власників того самого будинку. Як ми вже знаємо, у сімдесят п'ятому до будинку заїхала сім'я – Джордж та Кеті Луц разом з трьома дітьми. Це сталося за тиждень до Різдва. Вже через чотири тижні до смерті нажахане сімейство покинуло будинок, а Джордж та Кеті почали ділитись божевільними історіями про те, що відбувалось у ньому. За словами нових власників, вони почали відчувати паранормальну активність у перший же день перебування в будинку. Через кілька років, у сімдесят сьомому, письменник Джей Енсон опублікував роман під назвою «Жах Амітивілля», заснований на оповідях сім'ї Луц. Від зеленого слизу, який сочився зі стін, вікон, що раптово розбивалися, і появи свині з червоними очима, а також безликої фігури з демонічними рогами, до членів сім'ї, які нібито левітували над ліжком. Їхні твердження звучали як у справжньому фільмі жахів. чотирнадцятого січня сімдесят шостого року, менш ніж через місяць після переїзду, сімейство втекло з дому, залишивши всі свої речі. Через три місяці після втечі, у березні сімдесят шостого року, будинок досліджували демонологи і дослідники паранормальних явищ Ед і Лорейн Уоррен. На одному з їхніх знімків, зроблених всередині будинку, видно хлопчика з палаючими очима, який стоїть біля підніжжя головних сходів. З тих пір цей кадр використовується як доказ того, що в будинку живуть привиди, чи то духи сім'ї ДеФео, чи то щось набагато зловісніше. Деякі дослідники паранормальних явищ, включаючи Уорренів, вважають, що Рональд-молодший був одержимий одним з демонічних духів будинку і стверджують, що це стало причиною того, що він вбив свою сім'ю. Книга Джея Ейсона розійшлася тиражем у понад три мільйони копій, а одноіменний фільм, що вийшов згодом, зібрав понад вісімдесят мільйонів доларів у кінотеатрах по всій країні. Сім'я Луц з радістю вирушила в загальнонаціональний тур, щоб просувати книгу як свою правдиву історію, однак все ще залишались питання щодо обґрунтованості їхніх тверджень. В мережі є доволі велика кількість різного роду матеріалів, які спростовують усю паранормальщину, на якій зробили славу так звані дослідники, мисливці за привидами, режисери, письменники та інші. Проте це не зовсім наш формат, тому рухаємось далі. Згодом родина Луц повернула будинок банку і переїхала до Каліфорнії. Незважаючи на репортаж у одній з газет, який розвінчав більшу частину їхньої історії, жах Амітивілля викликав захоплення громадськості цим будинком.
Джим і Барбара Кромарті купили будинок за п'ятдесят п'ять тисяч доларів у квітні сімдесят сьомого року. Тоді вони не знали, що незабаром про нього буде опублікована книга. До листопада оселю Кромарті буквально обліпили десятки і сотні небажаних гостей, які хотіли буквально доторкнутися до усіх тих жахіть, які були описані в книзі. Все дійшло до того, що новим власникам довелось змінити адресу будинку. Однак це не спинило потік допитливих мешканців, які приходили до будинку у будь-який час доби. Репутація будинку жахів переслідувала усіх членів сім'ї, чи то на роботі, чи в школі. Однак Кромарті стверджували, що не відчували абсолютно нічого паранормального. У грудні сімдесят восьмого року постійний шквал відвідувачів остаточно довів сім'ю, тому вони вирішили виставити будинок на продаж за сто тисяч доларів. У липні сімдесят дев'ятого року на екрани вийшов фільм «Жах Амітивілля», тому доволі очевидним стало те, що жодних серйозних покупців найближчим часом не буде. Вихід фільму спровокував нову хвилю популярності паранормальної історії, яка охопила все суспільство. Оушен Авеню була буквально завалена порожніми пляшками з-під пива, коробками з-під попкорну та іншим сміттям, яке лишали по собі сотні відвідувачів. Місцева влада наймала додаткові наряди поліції і платила їм понаднормові, що було дорогим задоволенням для такого маленького селища, як Амітивіль. Хоча державні службовці розглядали способи монетизації натовпу, наприклад, проведення автобусних турів або платний вхід до будинку, жодна з цих ідей не була схвалена з поваги до сім'ї ДеФео. Відмовившись від ідеї продати будинок, Кромарті врешті-решт повернулись до нього. Намагаючись захистити репутацію помешкання, вони приймали запрошення на виступи по всьому Нью-Йорку, щоб поділитись справжньою історією. Коли Кромарті нарешті продали будинок у серпні вісімдесят сьомого, інтерес до нього значно вщух. Відтоді змінилось п'ять власників, і жоден з них після сімейства Луц не повідомляв про якусь паранормальну активність. З того часу було знято більше сорока фільмів, присвячених подіям у легендарному будинку. Книга Джея Енсона і подальша екранізація успішно пережили понад чотири десятиліття, породивши цілу індустрію, побудовану на легендах про будинки з привидами. Повертаючись до основної теми відео, ДеФео дедалі більше обурювався увагою, яку він отримував у в'язниці, і звинувачував у всьому свого адвоката та родину Луц, які задля слави та гонорарів перекрутили у цій історії все, що змогли. Він залишався у в'язниці до своєї смерті у дві тисячі двадцять першому році у віці шістдесят дев'ять років. При цьому деякі ЗМІ відмовилися оприлюднити причину смерті. Швидше за все, щоб продовжити сенсаційний цирк, побудований на паранормальних явищах, описаних у книзі.
Я думаю, що жах Амітивілля насправді повинен бути мною, тому що я той, кого засудили за вбивство моєї родини. Я той, хто, як вони кажуть, зробив це. Я той, у кого вселився диявол.
Сказав якось ДеФео. І все ж історія, схоже, не така однозначна, як здавалось на перший погляд. Все більше я схиляюсь до думки, що у Рональда Молодшого були співучасники, а також, можливо, інший тип зброї, оскільки складно повірити, що жоден з сусідів не почув бодай одного пострілу з рушниці серед ночі. А що насправді сталося у будинку сім'ї ДеФео тієї ночі? З нетерпінням чекатиму ваших здогадок та припущень у коментарях під цим відео.
А на цьому у мене сьогодні все. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та лишити свій слід у коментарях під цим відео. До нових зустрічей!